Два німецькі винищувачі Єврофайтер були підняті в повітря для перехоплення російського військового літака-розвідника Іл-20М над Балтійським морем. У військово-повітряних силах Німеччини повідомили, що в міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем зафіксували літак, який не реагував на прохання вийти на контакт. У відповідь з авіабази Росток-Лаге в Німеччині вилетіли згадані мною два німецькі винищувачі. Літаком-порушником виявився, як ви думаєте, хто? Звісно, що російський літак-розвідник Іл-20М. Ситуація в регіоні Балтійського моря останнім часом стала все більш напруженою. Очевидно, що Росія прагне конфлікту з країнами НАТО. Хоча каже: ні-ні, то не ми, нас там нет. Таке вже, друзі, у нас було. На тлі такої ескалації Дональд Трамп заявив про те, що він готовий буде допомагати країнам НАТО і пообіцяв захищати Польщу, країни Балтії в разі ескалації з боку Росії.